Чи зросте вартість проїзду у громадському транспорті Рівного, спроба заборонити нічні перегони мотоциклістів та пам'ять про Олексу Новака? Про це і не тільки дивіться у випуску новин на сфері. Мене звати Микола Брижицький. Добрий вечір. На Житомирщині в ДТП постраждали шестеро людей з Рівненщини, серед них діти. Автомобіль БМВ під керуванням 35-річної жительки Київської області з'їхав у кювет. У результаті транспортний засіб перекинувся. Травми отримали шестеро пасажирів автівки. Двох дівчат віком 6 та 15 років госпіталізували до реанімації. Ще чотирьох пасажирів віком від 6 до 40 років з травмами різного ступеня тяжкості доставили до медзакладу для обстеження. Триває встановлення обставин події. Проїзд у маршрутних таксі 18 гривень, у тролейбусах 15. Такі тарифи планували запровадити у Рівному з 1 серпня. Відповідні проєкти рішень зареєстрували на сайті міської ради ще в червні цього року. Чи зросте вартість проїзду у громадському транспорті, дивіться у сюжеті.
18 гривень за проїзд у маршрутних таксі та 15 у тролейбусах. Саме такі тарифи планували запровадити в Рівному з 1 серпня. Відповідні проекти рішень зареєстрували на сайті міської ради у червні цього року. Втім, підвищення вартості у громадському транспорті вирішили відтермінувати, адже виконком не ухвалив остаточного рішення. Про це розповів начальник управління транспорту та зв'язку Рівного Василь Сливка.
Підвищуватись буде, але по термінам я не можу сказати, тому що не відбулося ще засідання міськвиконкому. Рівняни мають зрозуміти, що це вимушена міра підняття тарифів. Якщо взяти такі міста, як Луцьк, в Луцьку, між іншим, підняли в 2022 році тарифи по 15 гривнів на весь транспорт. Міста такі, як Вінниця, Полтава, підняли ще в прошлому році. Скільки можна було, стільки ми відтягували, але ну, це вимушена міра, ми нікуди від того не дінемося.
В управлінні транспорту додали, що підвищення вартості пов'язане зі зростанням мінімальної зарплати, цін на паливо та запчастини, а також вартістю ремонтних послуг. Рівняни, у свою чергу, ймовірне здорожчання називають необґрунтованим. Кажуть, стан громадського транспорту не покращується, збільшуються інтервали руху та скасовуються окремі маршрути.
Я вважаю це не зовсім доцільним, тому що половині громадського транспорту на Рівненщині вже понад 30 років, і також на даний період не до кінця влаштовує логістика в нашому місті. Є місця, до яких доволі проблематично до сих пір дістатися. На місці би нашої влади я змінив би цих два пункти, а тоді підіймав би ціни на проїзд.
Якщо зі сторони водіїв і зі сторони людей, які займаються перевезеннями, то, можливо, і потрібно було б, зважаючи на те, як ціни зараз ростуть. Але <laughs> якщо взяти сторону людей, То я думаю, що ні. Ну, тому що ціни у нас ростуть, зарплати на місці.
Взагалі-то воно якби і потрібно, бо ціни на пальне, на все зростають. Але з іншого боку, більша категорія населення мають низькі зарплати, низькі пенсії. Тому я думаю, що наразі це не потрібно робити.
Наразі вартість проїзду у громадському транспорті залишається без змін – 12 гривень у маршрутних таксі та 8 у тролейбусах. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Слідчі повідомили про підозру рівнянці, яка вербувала жінок для заняття проституцією. У серпні минулого року 34-річна зловмисниця долучила до справи жительку регіону. Використовуючи її низьке грошове забезпечення, фігурантка пообіцяла потерпілій достойний заробіток. До того ж, поліцейські встановили, що зловмисниця умисно надавала приміщення свого будинку для спільного вживання метамфетаміну. Порушниця перебуває під домашнім арештом. У Рівному зареєстрували електронну петицію з вимогою обмежити рух мотоциклів, моторолерів і скутерів з модифікованими або відсутніми глушниками у нічний час. Як реагують жителі громади на гучні вихлопи мототранспорту, дивіться у сюжеті «Сфери».
Це вулиця Богдана Хмельницького у Квасилові. Такі звуки ледь не щовечора змушені чути жителі навколишніх будинків. Шум мотоциклів дошкуляє місцевим. Військовослужбовець Павло Дудко, який сам родом з Квасилова, зареєстрував петицію на сайті Рівнеради з проханням заборонити рух мотоциклів, скутерів та моторолерів із гучним вихлопом у нічну пору доби в межах громади. Насамперед йдеться про транспорт із модифікованими або відсутніми глушниками, який створює надмірний шум.
Дуже багатьох людей дратує те, що в Квасилові в вечірній час, починаючи з 9 години, тільки починає темніти, молоді люди влаштовують перегони на мотоциклах, і дуже часто це збігається з повітряною тривогою, і оскільки на вулиці темно, вже неможливо зрозуміти, чи це шахед летить щось знищити, руйнувати, чи це їдуть ось ці мотоцикли.
На думку автора петиції, вплинути на любителів мотоперегонів можна лише на законодавчому рівні, через обмеження та контроль з боку відповідних служб.
На всеукраїнському рівні, нехай Верховна Рада на території всієї України таке обмеження зробить, так як комендантська година в нас є. От зараз ми бачимо бездіяльність поліції до цих от порушників таких. Коли буде рішення виконкому, потрібно максимально високі штрафи, потім забирати мотоцикли, ці транспортні засоби, якщо далі не будуть слухати, не реагувати.
Інакше немає інших варіантів.
Павло Дудко пропонує забезпечити право громади на тишу з 9 вечора до 7 ранку. Щоб петицію розглянули міській раді, вона має зібрати щонайменше 250 підписів. Рівняни ініціативу підтримують. Кажуть, гучні звуки не дають відпочити, а водії порушують не тільки тишу, а й комендантську годину.
Я думаю, що потрібно було би цим питанням зайнятися. Зважаючи на ситуацію, яка у нас зараз в країні, не помішало би трошки звук менший, тому інколи воно лякає.
Ну, заважає, просто заважає. Діти маленькі сплять в когось, вони їздять швидко. Якщо приймуть на рівні закону, значить, ну, можливо, і перестануть їздити.
Мають бути якісь спеціальні місця для їхніх тих ривків, їзди і всього іншого. Або є служба у нас, поліція, яка стежить у вибрані години, хай їдуть десь за містом, тож є об'їзні дороги, але сам, ну, там же ж ніхто не бачить і ніхто не чує за городом, а тут понти треба в городі.
Рух по місту має бути по певних правилах, а вже от для якогось драйву, для молоді має бути дійсно спеціально відведене місце.
До слова, у сусідньому Здолбунові через численні звернення мешканців уже запровадили обмеження на нічний рух мотоциклів без глушників. У Рівному ж двоколісний транспорт з гучним вихлопом і надалі фіксують на вулицях міста у різний час доби. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині перевіряють поля через можливу появу сарани. Місцеві інспектори оглядають угіддя, щоб не допустити шкоди врожаю. Наразі сарани у регіоні ще не було, але аграріїв закликають бути уважними. До слова, комаха може з'їсти майже все – злаки, овочі, дерева та бур'яни. Від нашестя шкідника вже постраждали південно-східні регіони країни. Його називали борцем за правду. 30 липня минає 10-та річниця з дня смерті Олекси Новака, людини, яка роками відстоювала національну гідність. Просвітянин, викладач, науковець і громадський діяч став символом незламного духу регіону. У Рівному біля його барельєфу зібралися рідні, друзі й ті, для кого Олекса Новак залишився вчителем на все життя. Про постать, яка залишила по собі велику спадщину, дивіться у сюжеті.
30 липня минає 10-та річниця з дня смерті Олекси Новака, постаті, що залишила глибокий слід у науковому, освітньому та національному житті Рівненщини. Його ім'я нині носить одна з вулиць міста, а на фасаді університету, де він викладав, встановлена меморіальна дошка. За цими символами ціла епоха боротьби, мислення і праці. Біля барельєфу Олекси Новака зібралися рідні, друзі та учні, аби вшанувати його пам'ять та пригадати, яким він був.
Сьогодні люди зібралися вшанувати його пам'ять, вшанувати його жертовний труд на благо України. Поки люди його пам'ятають, він живий. Тому шануємо своїх, шануємо своє, І все буде Україна.
У часи, коли говорити українською вголос було вчинком, Олекса Новак стає співзасновником Товариства української мови, просвіти осередку руху, розповідає його учень Іван Дем'янюк.
Він був в нашій школі, першій школі. Я вчився, і він тоді був вчителем фізики. Він вчив нас фізики, фізичних задач, астрономічних задач. І це було настільки цікаво, як він розказував про те, як з козацької гармати вилітає ядро і попадає у москалів.
Олекса Новак був не лише викладачем і науковцем, а й людиною, яка формувала громадську свідомість. Саме він ініціював створення перших українських студентських гуртків у Рівному ще наприкінці 80-х. Його принциповість, уважність і безкомпромісна віра в Україну зробила його моральним авторитетом для покоління, яке зростало напередодні незалежності.
Саме він очолював політичний напрямок, ідеологічний напрямок, агітаційно-пропагандистський напрямок всього нашого народного руху. І створення руху, і вперше підняття прапорів на козацьких могилах, і ланцюг єднання, і всі інші заходи, які тоді проходили.
Сьогодні пам'ять про Олексу Новака об'єднала кілька поколінь – від тих, хто працював із ним пліч-опліч, до тих, хто лише читає його книги. Близькі науковця сподіваються, що з кожним роком його постать набуватиме ще більшої уваги у свідомості краян. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Зрозуміти потреби завдяки діалогу у Рівному представники влади зустрілися із захисниками та захисницями. Під час зустрічі обговорили соціальні гарантії та можливості посилення підтримки ветеранів у межах міської громади. Детальніше у сюжеті.
У Рівному представники влади зустрілися з ветеранами. Під час заходу презентували програми підтримки для захисників та захисниць від медичних послуг і житлових питань до працевлаштування та цифрових сервісів. Виконувач обов'язків міського голови Рівного зазначив, такі зустрічі допомагають налагодити пряму комунікацію між ветеранами та міською владою, а також зробити програми підтримки більш ефективними.
Ми завжди спілкуємося, але сьогодні це вкрай було важливо. Ми хотіли показати, тому що багато людей виникає питання, чому саме кошти спрямовуються на якусь інклюзію, на саму безбар'єрність. І ми сьогодні хотіли з ними поговорити, донести так само, пояснити і таким чином навести так само з ними спілкування, тому що в нас є багато програм працює, але хочеться їх удосконалювати і хочеться максимально більше допомагати. І також хотіли отримати від них зворотній зв'язок.
До заходу долучилися фахівці з будинку ветеранів, Центру реабілітації «Крок», Департаменту соцполітики, охорони здоров'я, цифрової трансформації, управління молоді та спорту, а також представники обласного центру зайнятості.
Такі зустрічі є перша, мабуть, одна із таких масштабних місць Рівного. Це буде добра ініціатива.
А також долучимо і наше управління ветеранів, оскільки є дуже багато державних ініціатив, хотілося б пробити цю недовіру певну, тому що воно не працює, бо є хлопці, які реалізували і грантові проекти, які використали державну підтримку, і які отримали просто навіть допомогу. І інститут фахівця із супроводу ветерана, дійсно, це потрібна інституція.
Для ветеранів подібні зустрічі є нагодою отримати актуальну інформацію про соціальні гарантії, які діють на території громади.
Інформацію для себе як ветеран я, звичайно, виніс, і дуже позитивні їхні ініціативи, які заключаються в тому, щоб допомогти людям з підвищеними необхідностями. Це дозволить якби розвернути більш узагальнено наші проблеми для тих людей, які не були в, скажімо так, в нашій шкурі.
Насамкінець військовослужбовці мали можливість поставити запитання, отримати консультації, висловити свої пропозиції щодо поліпшення системи підтримки. У міській раді обіцяють зробити подібні зустрічі регулярними, адже діалог із тими, хто боронить Україну, має бути постійним. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рідкісний жук повернувся на Рівненщину. У нацпарку Дермансько-Острозький зафіксували вусача мускусного з Червоної книги. Його в Україні стає дедалі менше через вирубку дерев і зміну водного режиму. Втім, красень із металевим блиском допомагає природі, розкладає мертві дерева і свідчить про чистоту екосистеми. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на сайті Сфери та наших ресурсах у соцмережах. До зустрічі!